Проти Юлії Тимошенко можуть порушити ще одну кримінальну справу. Про це заявив заступник генпрокурора Ренат Кузьмін Верховній Раді. Стосуватиметься вона закупівель вакцини за завищеними цінами. Зараз на Різницькій чекають тільки рішення американського суду про Укрвакцині і скаржаться, що екс-прем'єр водить слідчих за ніс. Ірина Павленок далі.
Усі в білому. Парламентська команда Тимошенко підтримує свою лідерку спецодягом. Опозиція вимагала генпрокурора, а прийшов його заступник. БЮТ Рената Кузьміна не слухав.
Відносно екс-прем'єр-міністра Тимошенко було порушено 12 кримінальних справ, 8 справ були закриті.
У спини опозиціонерам, які покинули зал на знак протесту, Кузьмін доповідає, слідчі готові відправити екс-прем'єрку до суду. Тим часом порушити іще одну кримінальну справу проти неї, пов'язану із закупівлею вакцин під час епідемії грипу.
Ми зібрали достатньо доказів, які свідчать про можливість звинуватити екс-прем'єр-міністра України Юлію Володимирівну Тимошенко у посадових злочинах. Тому надмірна політизація та звинувачення слідства в тому, що хтось із слідчих або керівництво Генеральної прокуратури виконує тут якесь політичне замовлення, ну, це якась маячня.
А ще, поскаржився Кузьмін, Тимошенко водить за носа прокуратуру, бо ходить, каже, на допити по черзі зі своїм захисником і навіть більше тисне на слідчого.
Слідчому прокуратури було сказано, що він, а також інші посадові особи Генпрокуратури будуть заарештовані зразу після того, як Тимошенко прийде до влади.
Пізніше в кулуарах з'явилася сама Юлія Тимошенко в оточенні своєї команди і заявила, якщо на когось і тиснуть, то це на опозицію.
Пшонка сьогодні до Верховної Ради не прийшов по одній простій причині. Він знає, що всі справи політичні сфальшовані, замовні, і він не хоче брати публічну відповідальність за цей фальсифікат.
Наприкінці виступу Кузьміна опозиціонери повертаються у зал. Зібравшись довкола трибуни, заявляють, щоб припинити тиск, треба внести правки у судове законодавство, зокрема, запровадити суд присяжних.
Негайно розглянути у парламенті ініційований опозицією законопроект про суд присяжних, право на який для всіх громадян України.
Вимоги опозиції більшість послухала. Закон про суд присяжних провалила. Виступом заступника генпрокурора залишилася задоволена. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.